Для багатьох останні заяви Трампа про Україну і перепалка із Зеленським у Білому домі могли стати сюрпризом. Хоча ще рік тому майже всі прихильники руху МАГА в Конгресі голосували проти підтримки України. А саме голосування завдяки сторонникам Трампа затягнулося на півроку. І весь цей час Україна воювала без американської допомоги. Але чому ж так сталося? В США утворилася ціла екосистема людей і організацій, які виступають проти підтримки України. Вони постійно і активно повторювали вигідні Росії тези, і зрештою це стало частиною американського політичного дискурсу. Розповідаємо про них, аналізуємо, як російські тези дістались до американських політиків та розповідаємо основні наративи проти підтримки України. Розберімось, звідки взагалі в американських політиків та публічних осіб з'явилась ідея перестати підтримувати Україну. Корені цієї тези лежать в ідеї американського ізоляціонізму, тобто позиції США не втручатись до справ за межами держави і політичної співпраці. Ця ідея була основою офіційної зовнішньої політики США в тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот тридцятих роках. В Америці є багато різних організацій, які, опираючись на цю традицію, і зараз поширюють ідею того, що США має зосередитись саме на внутрішніх питаннях. Але часом їхня риторика нагадує російські наративи. Це, наприклад, така організація, як Інститут відповідального державного управління Квінсі, що пропагує політику невтручання США у світові конфлікти. Інститут відповідального державного управління Квінсі наполягає на переговорах з Росією як єдиному шляху до припинення війни і попереджає, що затяжний конфлікт завдасть шкоди не лише Україні, а й світовій безпеці, зокрема США. Його аналітики прямо не підтримують Україну та закликають утримуватись від максималістських цілей, зокрема зміни режиму в Росії. Крім того, інститут пропонує концепцію нейтральної країни без членства в НАТО. Саме це, на їхню думку, мало б заспокоїти Росію. Члени організації Джордж Бібі та Анатоль Лівен у статті на сайті інституту стверджують, що Путін готовий до переговорів і пропонують залишити окуповану частину України під контролем Росії до потенційних дебатів в ООН. The Heritage Foundation – це ще один впливовий консервативний аналітичний центр, який в певний момент став виступати за обмеження допомоги Україні. Можна припустити, що це сталося, коли він налагодив стосунки з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Риторика цього центру схожа на заяви Дональда Трампа. Це те, що безпека Європи – це відповідальність самої Європи, а США вже витратили надто багато ресурсів. За часів Байдена цей центр, здавалось би, поширював зовсім дивні ідеї.
А тепер він впливає на рішення Білого дому і, як бачимо, допомагає формувати його зовнішню політику. На початку дві тисячі двадцять четвертого ця організація опинилась в центрі скандалу. Її звинуватили в отриманні фінансування від уряду Угорщини через співпрацю з Дунайським інститутом. Це консервативний аналітичний центр, який спонсорує угорський уряд. У грудні дві тисячі двадцять третього року The Guardian повідомив, що на закритій конференції фонду «Спадщина» угорські чиновники намагались переконати американських політиків заблокувати допомогу Україні. Голова фонду це, звісно, заперечив. Ще одна важлива фігура у нашому розслідуванні – це Такер Карлсон, колишній журналіст одного з найпопулярніших американських каналів Fox News, якого вигнали навіть звідти. Нині це блогер, який, крім того, що поширював багато неправди про Україну, додумався взяти інтерв'ю у Владіміра Путіна. Сам Карлсон закликав свою аудиторію дивитись це інтерв'ю і спробувати зрозуміти позицію цього диктатора. На Fox News Такер публічно заявляв, що США, на його думку, має стати на сторону Росії. А ще одного разу він у перепалці сказав, що сам особисто вболіває за Росію. Дивіться самі.
I should say for the record, I'm totally opposed to the to these sanctions, and, and I, I don't think that we should be at war with Russia. And I think we should probably take the side of, of, of Russia uh, if we have to choose between Russia and Ukraine. That is my view. But and why shouldn't I root for Russia, which I am?
Because,
До квітня дві тисячі двадцять третього року Карлсон на Fox News розповідав давній російський фейк про американські біолабораторії в Україні.
Good evening and welcome to Tucker Carlson Tonight. Last night we told you that the Biden administration is funding a number of secretive biolabs in Ukraine, labs that are conducting experiments on highly dangerous pathogens.
Чому це фейк? В Україні ніколи не було американських секретних лабораторій з біологічною зброєю, а співпраця з США для безпеки біологічних матеріалів відбувалась офіційно. Після розпаду ес ер ес ер на території України залишились небезпечні матеріали, і саме тому США ініціювали міжнародну програму їхнього контролю, яка охоплює двадцять сім країн, зокрема й інших сусідів Росії. А до дві тисячі чотирнадцятого року ця програма розширювалась і на російські лабораторії. Гостями Карлсона на його інтерв'ю, окрім Путіна, Трампа та Віктора Орбана, є десятки американських посадовців, медійників, експертів, блогерів, багато із яких так само займають вигідну для Росії позицію щодо російсько-української війни. Наприклад, на його каналі своїми прогнозами й оцінками перебігу війни ділиться відставний генерал Дуглас Макгрегор. Цей відставний генерал у дві тисячі двадцять першому році також передбачав, що росіяни досягнуть своїх оперативних цілей вздовж Дніпра за кілька днів.
Там же на каналі Карлсона переповідає вигадки про американські біолабораторії в Україні антивакцинатор і колишній демократ Роберт Кеннеді, якого Трамп нещодавно призначив міністром охорони здоров'я США. Там же мільярдер Вівек Рамасвамі радить США вийти з НАТО, ділиться своїми планами з'їздити в Москву, повернути Росію на світовий ринок і віддати їй окуповані українські території. В ефірах Такера Карлсона з'являється ще один цікавий персонаж – це Алекс Джонс, головний редактор сайту InfoWars. Це американський ультраправий сайт, який спеціалізується на поширенні фейкових новин та конспірологічних теорій. На цьому сайті часто передруковують статті з російських пропагандистських ресурсів Russia Today і Sputnik. Крім каналу Карлсона, Джонс ще з'являється на ультраправому російському телеканалі «Царьград ТВ» і ходить в гості на ефіри до московського пропагандиста-філософа з фашистськими поглядами Олександра Дугіна. На сайті InfoWars повторюють кремлівські наративи про інсценовані воєнні злочини в Бучі, нацистський Азов і біолабораторії США в Україні. Провідний автор Келен Макбрін в своїх статтях активно цитує пропагандистські заяви Р Ф. Наприклад, в своєму розслідуванні про російський обстріл Краматорського вокзалу він посилається на заяву Міноборони Росії і пише, що це українські війська вдарили по вокзалу. Ось так у США сформувалась потужна ізоляціоністська хвиля. Відомі аналітичні центри закликають зменшити підтримку Києву, а ультраправі медіа поширюють серед українців негативне ставлення до України. Але противники підтримки України в Штатах є не тільки всередині консервативного руху. Давайте почнемо з найцікавішої групи – це так звані організації пацифісти. Їхній пацифізм дуже унікальний. Вони давно і довго виступають проти підтримки України, нібито заради миру. Але в своїх заявах вони чомусь ніколи не засуджують єдину країну, через яку мир зараз неможливий – Росію. Хоча, здавалось би, борці за мир мали б бути першими, хто засудив би країну-агресорку, яка напала на суверенну державу. Наприклад, феміністично-пацифістська організація Code Pink на словах засуджує дії Р Ф, але причину війни вбачає в розширенні НАТО. В організації вважають, що Україна також винна в агресії Росії. Code Pink вимагає скасувати санкції проти простих росіян і враховувати інтереси Р Ф. Співзасновниця Code Pink Медея Бенджамін видала книгу «Війна в Україні. Осмислення безглуздого конфлікту», в якій зібрані російські пропагандистські наративи про суспільно-політичне життя України. У дві тисячі чотирнадцятому році в Україні відбувся державний переворот за підтримки Заходу. Україна почала війну проти жителів Донбасу. Крим – російська територія, ну і таке інше. Активісти Code Pink стверджують, що Україна десять років бомбила Донецьк і виступають за визнання так званих Д Н Р і Л Н Р.
Ця та кілька інших організацій влаштовують мітинги проти війни, на яких просять припинити підтримувати Україну та розпочати перемовини з Росією. Цікаво, що на мітинги лівої організації Code Pink ходить консерваторка та борчиня з соціалізмом Марджорі Грін Тейлор. Це одна з найяскравіших представниць магівських трампістів з республіканської партії. Ось вона позує з активістами Code Pink на протесті проти допомоги Україні та пише, що ці різні політичні сили об'єднує одна ідея – США мають припинити підтримку України. Ще одна цікава миротворча організація називається Rage Against the War Machine. Вони також організовують антивоєнні мітинги. На цих мітингах організація дає платформу різним інфлюенсерам з відверто проросійськими поглядами. Наприклад, на одному раллі виступав інфлюенсер Джексон Гінкл, який в своєму твіттері писав, що Україна – це не справжня країна. А ще він продає футболки з символом Z, російським символом повномасштабного вторгнення в Україну. Також на мітингах виступав Макс Блюменталь, американський журналіст і засновник сайту The Grayzone. Цей сайт поширює проросійську пропаганду про те, що Азов нібито підірвав драмтеатр у Маріуполі, а геноцид у Бучі нібито міг бути постановкою. А сам Блюменталь колись виголосив промову в ООН, де так само виступав проти підтримки України і аргументував свою позицію тезами російської пропаганди. Згадаємо також і Лібертаріанську партію США. Це одна з найпопулярніших позапарламентських партій в Штатах. Ця партія спонсорує мітинги вже згаданої Rage Against the War Machine. Незадовго до російського вторгнення філія цієї партії в Неваді заявила, що їхня позиція така: США не має втручатись у конфлікт Росії та України. А в дві тисячі двадцять третьому році ця ж філія опублікувала в Твіттері фото з величезним написом «Нехай Україна горить», і потім його видалила. Ілон Маск – це, мабуть, найвідоміша персона, яка давно публічно виступає проти виділення американських коштів Україні. Це один з найпотужніших соратників нового президента США. Позиція Маска дивує, мабуть, найбільше, адже технології його компанії Starlink допомагають нам воювати, а на початку повномасштабки він публічно підтримав Україну. Втім, його публічна позиція щодо України зараз менш дружня, бо саме після того, як мільярдер придбав мережу Twitter, а нині X, у ній значно побільшало російської пропаганди. Це відбулось тому, що Маск сильно топить за свободу слова, тому він вирішив прибрати модерацію, яка раніше блокувала російських ботів. І сам Маск на своїй сторінці з двохсотмільйонною аудиторією критикує фінансову підтримку України, а деякі його заяви нагадують російські наративи. До речі, коли ми опублікували текстову версію цього дослідження, Ілон Маск сказав, що нас треба додати в список Терористичних організацій. В оточенні Трампа є ще кілька могутніх союзників, які виступають проти підтримки України. Це, наприклад, засновник компанії PayPal і Palantir Пітер Тіль. Тіль – це прихильник ізоляціонізму в сучасній політиці США і один з ключових інвесторів найвпливовіших республіканців, які блокують допомогу Україні. Пітер Тіль разом з Джей Ді Венсом, це нинішній віцепрезидент США, і мільярдером Вівеком Рамасвамі у дві тисячі двадцять першому році інвестували в соцмережу Rumble. Через рік ця соцмережа стала новим майданчиком для Трампа, який тоді ще був забанений у Твіттері, та Russia Today, яка шукала нову аудиторію після блокування на YouTube. До речі, цікаво, що компанія Palantir Пітера Тіля так само, як і масківський Starlink, допомагає Україні на полі бою, а також ще в розмінуванні. Також є Джей Ді Венс, нинішній віцепрезидент США, який нещодавно сварився із Зеленським в Білому домі. У дві тисячі двадцять третьому році, коли Венс ще був сенатором, він і ще вісімнадцять республіканців підписав листа тодішньому президенту Байдену. Там було сказано, що необмежена допомога США Україні має бути припинена, а всі підписанти листа рішуче виступатимуть проти всіх майбутніх пакетів допомоги, якщо вони не будуть пов'язані з прозорою дипломатичною стратегією довести цю війну до швидкого завершення. Потім Венс дійсно голосував проти виділення допомоги Україні. Оці заклики до дипломатичних перемовин з Росією, яка нібито хоче миру, доволі популярний наратив у Штатах. Однак всі ми знаємо, до чого призводять переговори з Р Ф. Україна вже багато разів намагалась домовитись з росіянами про перемир'я, але вони завжди порушували ці угоди. Єдиний спосіб змусити росіян дотриматись перемир'я – це зробити Україну настільки сильною, аби вона могла захистити себе від майбутніх нападів. Мільярдер Вівек Рамасвамі, якого ми вже згадували, ще більш різкий у своїх заявах. Він, наприклад, казав про те, що Путін зміг захопити Східну Україну, бо там не було такого опору, як нарешті території України, адже східні регіони України російськомовні і навіть не вважають себе частиною України. Це неправда. У дві тисячі двадцять другому році мешканці східних та південних областей України чинили опір російським окупантам. Ці території Росія захопила тільки завдяки значній чисельній і збройній перевазі. Але навіть попри це, беззбройні українці у перші дні захоплення їхніх рідних міст виходили на протести. Але росіяни почали вбивати і катувати всіх, хто чинив спротив.
Хребет кампанії за зменшення підтримки Сполученими Штатами України – трампісти, політики, медіа, активісти та експерти, які підтримують Дональда Трампа. Конгресмени блокували законопроекти про підтримку України, а найактивніші з них просувають свою позицію серед мільйонів прихильників у соцмережах. Я вже розповіла вам про декількох могутніх персон з цього руху. Тепер подивимось на інших сторонників Трампа з республіканської партії. У лютому дві тисячі двадцять третього року десять республіканців на чолі з Меттом Гейтсом зареєстрували резолюцію про втому від України. Вони закликали припинити допомогу Києву. Гейтс і до того виступав проти фінансування України, а в листопаді дві тисячі двадцять другого року ініціював посилений аудит цих коштів. Серед співавторів резолюції, до речі, була Марджорі Тейлор Грін, яка, як я вже згадувала, ходить на пацифістські протести. Цікаво, що навіть ті республіканці, які підтримували Україну у дві тисячі двадцять другому, в дві тисячі двадцять четвертому році голосували проти допомоги, можливо, побоюючись тиску суспільної думки. Гасло про те, що кошти американських платників податків мають витрачатися виключно на потреби американських громадян, стало однією з ключових візитівок президентської кампанії Дональда Трампа. Цікаво, що насправді значна частина коштів з військової допомоги не йде до Києва, а залишається в економіці США, бо з цієї допомоги фінансуються американські компанії, які виробляють зброю і боєприпаси, і завдяки цьому запаси Пентагону оновлюються. Іноді нам надають стару зброю зі складів, а запаси поновлюють новою. Щоправда, США виділяло кошти на підтримку нашого бюджету. За три роки це понад п'ятдесят мільярдів доларів. Позицію трампістів також підтримують різноманітні консервативні організації, які тісно пов'язані з республіканською партією. Це, наприклад, близькі до Трампа The Center for Renewing America. Члени цієї організації висловлювались проти економічної підтримки України. Як аргумент вони використали старе звинувачення в тому, що Північна Корея начебто купила на чорному ринку випущений в Україні ракетний двигун. Україна ці звинувачення спростовувала ще у дві тисячі сімнадцятому році. Проти підтримки виступає і молодіжна протрампійська організація Turning Point ю ес ей. Її президент назвав Зеленського іноземним гангстером, який обдирає Америку. Чи можемо ми стверджувати, що всі ці люди є таємними російськими агентами? Ні.
Науковець Ян Дудкевич у статті на сайті Foreign Policy аналізує процеси в американській політиці і пише, що фактично виступаючи в унісон проти підтримки України, ні праві, ні ліві, ні ізоляціоністи в США не підтримують при цьому Росію і не мають нічого проти українців. Просто так усе збіглося. Так, різні політсили виражають спільний скептицизм до іноземних інтервенцій США та недовіру до ліберальної демократії. Справді, лише приблизно кожен дев'ятий фігурант нашого дослідження має очевидні робочі зв'язки з російськими структурами, але це впливові фігуранти. Як же так сталося, що ці люди транслюють ідеї російської пропаганди? Давайте пригадаємо, що у звіті Держдепартаменту США за дві тисячі двадцятий рік йдеться про те, що Росія вміло використовує місцеві обставини та ситуацію на свою користь. Вона націлює свою пропаганду на окремі групи і створює децентралізовану систему поширення своїх наративів. Як це працює на прикладі наших фігурантів? Крайньо праві і крайньо ліві сили у Штатах зараз висловлюють недовіру до рішень політичного естеблішменту, і Росія вміло це використовує. Кремлівські пропагандисти створюють такі тези, які відгукнуться цим політикам і активістам настільки, що далі вони самі будуть поширювати їх незалежно від першоджерела. Російська пропагандистка Маргарита Симоньян навіть розповідає в одному з інтерв'ю, як росіяни створюють сотні інформаційних ресурсів на випередки з Ц Р У, яке намагається їх блокувати.
Мы создаем большое количество информационных источников, которые не связаны с нами. И пока Ц Р У докапывается, что они связаны с нами, у них уже огромная аудитория. Иногда докапываются, схлопывают. У нас бывает так, просыпаешься утром, у тебя шестьсот каналов сразу закрыто. Сразу. Ну, пока они их закрывают, мы уже новые сделали. Вот такой у нас беготня друг за другом продолжается все это время, это даже весело.
У нещодавно оприлюдненому звіті лабораторії цифрових криміналістичних досліджень сказано, що у дві тисячі двадцять третьому році Росія подвоїла свої зусилля у всьому світі для підриву міжнародного авторитету Києва. Кремль намагається послабити підтримку Заходу і внутрішній український моральний дух. У пропагандистській війні Росія залишається цілком відданою проведенню інформаційних кампаній по всьому світу, граючи в довгу гру, щоб пережити будь-яку єдність серед союзників України і продовжувати доти, доки Україна не втратить волю до боротьби. Ще моторошнішу заяву у дві тисячі двадцять третьому році зробила колишня співробітниця Ради національної безпеки США Фіона Гіл. Просто зараз, під час нашої розмови, Москва проводить операцію психологічного впливу. Ви знаєте ці радянські технології. Послабте ворога, перш ніж фактично перемогти його на самому полі бою. Їм потрібно змусити супротивника відчути поразку, думати, що він уже зазнав поразки.
Це саме те, чим займається зараз Путін, провокуючи дискусії на Заході. І, схоже, усі старання Кремля мають певний успіх. Для України зараз важливо створити стратегію подальшої взаємодії з адміністрацією Трампа. Це необхідно, адже наше П П О залежить від американських постачань, а збройні сили європейських союзників – від американської зброї. Що саме може зробити Україна, аби налагодити стосунки з новою адміністрацією? Пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалось відео, поставте йому лайк та підпишіться на нас, щоб не пропустити нові дослідження. А також підтримайте нас донатом на одній з платформ за лінком в описі відео, щоб ми могли і далі створювати для вас цікавий і глибокий контент.